Так, все, є. Виграли. О, Тірекс, нам ти- тиранозавра дали. У, типа він нас буде спасати. Він нас буде спасати. У. Всім привіт, друзі! З вами Lesha Play, і сьогодні я продовжаю грати ігру Dino Dash. Ну що, погнали. Ми в передній серії зупинились, я не пам'ятаю, на якому уровні, бо це було дуже давно. Я, я цю, о, десятий уровень, да. Я цю, я, я цю ігру два, першу серію два місяці назад випустив. Капець довго. Ну от десятий уровень, погнали. Будемо дивитися, що, що, що там нового нас чекає. О, вже яка пустиня, да? Так, знову зараз ці нап- напади пещерних людей. Печерних, о. Так, вже появився новий в нас, да, з шлемом і з вогнем, що ли? Прокачуємо дерево. З шле- шлемом нам появився. Давайте пускаємо цього. Треба трицератопса, зараз будемо збирати на нього. Давай, давайте поки що кинемо на них це. Не діє, добре. А якщо? Блін, я, я зря зробив, треба спочатку було це. Так, чекай, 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 я мав, це- я мав трицератопса купити, я щось купив цього. Знову. Так, о, все, пішов. Поки що саме живучий. <clears throat> Пускаємо всіх, кого маємо. Блін, нашого вже ранили. Ну він зараз помре. О, в нього ще, тут, тут, тут ще щит в нього. О, ще оці от, що будуть кидатися в них. Ну, от вже мінус. Ну, ну нічого, трицератопс іде. Блін. Зараз ще одного пустимо. Все, ще одного трицератопса пішли. Так, все, остання волна, давайте. Ласт каточка, як говориться. Все? Тільки один пішов? Та ну, ну та не може бути. Там ще один пішов. Давайте зразу тако закидаємо їх. Туда, туда, от хорошо, прям тако смачно. Другий трицератопс іде. Третій. О, а я що, ще одного купив? Я не замітив. Ну, ну, все одно, вже уровень все одно пройдений. сімсот гривень монет ми заробили. <laughs> Гривень. О, і завдання якесь виконали. Круто. Погнали так. Так, треба трохи, трохи прокачатися. Бо. Де, о. Кого нам прокачати? Ну, трицератопса в мене нема грошей. А, в мене зовсім немає нікого. У мене тільки карліка маленького я можу прокачати.
Щоб прокачувати чи. А, а тут що? О, я тут ще можу прокачати. А тут що я можу прокачати? Я можу прокачати. А тут що? А, тут, тут понятно. А я не знаю, кого прокачати. Да, м, давайте карліка. Поки що просто так карліка прокачаємо. А, то в мене ще гроші є, добре. Тоді давайте прокачаємо ще оцю от штучку. Поки що вона сама сильна. Ну, поки що яка в мене є. Так, одинадцятий рівень, щ- е, в нас щось там появляється, щось там. Якийсь камінь. <clears throat> Так. Давайте. О, вже в повністю в броні пішли. Ну. Ладно. В броні так в броні. Доспехи. Пускаємо зразу нашого якогось присоску зелену, я не знаю, що, це- що це за, за динозавр. Таких я ніколи не бачив ні в фільмах, ні взагалі, ні в енциклопедіях, ніде. Так, трицератопс пішов. Блін, зараз нашого приб'ють. З одного удару, просто, а, нема чого мішатись під ногами, йди звідси, да. А ну. Блін. Ти що, ти що, дядя? Пускаємо на тебе нашу малишечку. То малишка не сработала, ти що? Блін, треба вже і трицератопса прокачати. Ага, але він бабла нормально так забирає. Да. Ще одна трицератопса, капець. У, оце вже уровні. Уровні, уровні. Зараз прокачаємо дерево. Треба, напевно, дерево. Я так думаю, якщо дерево прока- прокачувати, то певно вони поскоріше нас яблука приходять. Ну, напевно, так. Так, ну давайте на них кинемо ядерну зброю. Єсть. Ядерну зброю кинули. Так що, ласт катка? Ой, ласт волна. Так, прокачуємо дерево, як я і говорив. Хоп, прокачали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти що, ти що, ти що? Що- Що воно робить? Так, трицератопса нашого вбив. Ну ти подиви який. Ну нічого, я його зараз вертаю назад в бой. Так, цих треба зразу теж забирати, а то вони, блін, мішаються. Ще одна давайте зараз. О, ти що, диви, там влізе. Ну нічого страшного, зараз ми знову візьмемо трицератопса. Хоп. Пошов. А, блін, думаю, що я кину, там от він іде.
Все, це останні троє. Ну, я надіюсь, ми їх вб'ємо. Ну, вб'ємо і так, і так, понятно. О, все, за, от, от прямо зараз можемо. Ну ладно, ну все, вже. Виграш. одинадцятий рівень виграний. Ну, поки що легко, це ж поки що. Бо тому що там уровнів, я не знаю стільки, але там дуже багато уровнів. Мегабал. Якесь здорове щось там випало, якийсь камінь великий. О, сімсот п'ятдесят, ми знов квест виповнили, круто. Ми випустили, типа, двадцять динозаврів, я так поняв. Випустили двадцять динозаврів, треба було. Я і це виповнив, виконав. Так, а що квести, квести, що? Понятно. Нам там треба щось. Я знов не можу улучшити, блін. Капець, я, я взагалі нічого не можу. Ладно, давай, давайте без прокачки. дванадцятий рівень, погнали. У нас там нічого не появляється, но... Будемо якось так. А. Типа він нас буде спасати? Він нас буде спасати. Уф. Типа, якщо динозаври щось там не будуть. Якщо динозаври не будуть справлятись, типа багато буде цих ворогів, то можна це на них кинути. Типа. А, нам, а, нам вернули його, бачите, бо там було, було два, тепер знов три. Нам вернули, типа, це показали, типа, як цим користуватися. Добре. Типа, ну, типа, ці камні треба на ту. Я поняв вас. О, там ще хілчик іде. Ну, зараз цього хілчика вже не буде. А, бачите, я їх вбив, навіть камні не потратив. Нормально. Так, зразу зараз трицератопса ми відкриємо. Так, трицератопс пішов. І за ним зараз цю ж зелену жижу купимо. Зараз п'ять. Все, купляємо. Диви, знов всякі. Ти, ти, звідки вас лізе? Диви, подивіться, муравейник якийсь. Все, нема, нема. Блін, ну тут теж такі неживучі ці зелені жижі. Зеленки. Давай. <clears throat> Добре. Зараз ми ще одного такого трицератопса купимо. Давай, пішов. А, його вже нашу трицератопса вбили, так що тим більше треба було купляти. Все. О, вже остання катка. Нормально. Ну да, тут ця ігра не прям така довга, тут швидко волны проходять. Не прям так сильно.
Як Swamp Атака. Хм, кстати, Swamp Атака. Щось давно не заходив, щось взагалі так давно не грав. Останній раз грав, я не знаю, два роки назад, да, тоді, коли я відео зняв на старому каналі Lesha Play. Останній раз я там його. Да. Да. Треба, може, зняти, скачати. Ну, я не знаю, я і так лень заново проходить. Ну, короче, я подумаю над цим. Ну, а ми вертаємося до Dino Dash. Ми ж таки зараз граємо в Dino Dash, а не Swamp Атака. Так, на чотирнадцятий уровень у нас якийсь бегемот появляється. <laughs> Якийсь. А, я знаю такого. Він типа таранить буде всіх, я помню його. Тому що я ж цю ігру грав. Я ж вам казав, що я ра- раніше цю ігру грав, доходив там до двадцять, двадцять якогось там уровня, ну, ну це вже мінімум було теж десь два роки назад чи три. Чи, чи два. Ну, коротше. Так, прокачуємо цього. Єсть, прокачали. Але мені казали, щось там треба прокачати цього. Ну, ну. Ну ладно. Капець п'ятдесят два жи... Е, спіті. Капець, цього спіті тільки п'ятдесят дві жизни. Я в шоці. Та, та я, та я навіть його руками можу забити, якщо зустріну його. Ну це ж капець. О, ого. О, блін, яйця вже дуже близько, типа, буде тяж- тяжкіше. Добре. Тоді зразу давайте кинемо на них оцю малишечку. Так. Блін. Ну, д- толпа, толпа біжить. Вже нема нашого спіті. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, трицератопса треба на, на, на допомогу. Трицератопс, давай спасай. О, нам дали. б- О, тепер нас чотири, нам дали, нам дали бесплатно. Круто. Ой, ай, я нажав, я забув. Та я знаю, що треба перетащувати, щоб це на них кинути. Так. Всё? Це уровень? Да, ожидав більше, чесно кажу. Капець. Нормально. Быстро уровень пройшли. Так, зараз у нас вже появляється новий динозавр. Так, у мене, у мене грошей нема, щоб щось прокачати, так що зразу йдемо на чотирнадцятий рівень. <clears throat> Ще. О, спасибо.
Так, ну вже уровень хоч вже не длинный. Ой, типа не короткий, це вже мене радує. Так, і у нас появляється новий це вот враг. Тепер він буде вже захищатись не зверху, а вже типа від динозаврів. Щитом вже і вон. Ну, ну, це вже до свидання, ми його швидко поранили. Так, пускаємо трицератопса в бой. Так, і ще давайте ще одного спіті. Чи спріті. Домой. Ти що? Ну, вже нема. Блін, так так легко вбивати, капець. Треба теж цих спітів прокачувати. <clears throat> Давайте зразу туди їх. Блін, вже знов забили. Ну чого так легко вбивають мої динозаври? І ще так прокачка так немало коштує. Просить бабла. Так, ще, ще раз одного. Визиваємо трицератопса. Чо? Ну, зараз нашого трицератопса вже не буде. Ну нічого, там ще один є. Тоді кидаємо на них вулканічний камінь. Взриваючий, чи як його там. Так, ні-ні-ні-ні, ти ще мені потрібен. Живий трицератопс. Блін, зараз здохне. Ну от вже й нелегко, бачите, вже все. Капець, скільки у вас тут, а вони ще й прут. Ого, то мені що? Треба дерево, що ли, прокачати? Але якщо я прокачу, ну блін, ну якщо я... Ну я да, прокачу, якщо вже буде вже все плохо, то кину на них цей великий шарик. Куда ти кинув? Ладно. Блін, ще встиг. Давайте зараз тако туди, туди. Так, трицератопса визиваємо. А, все. Зараз остання катка, я так поняв, да? Остання волна. А, новий Дімбо, Рембо. Новий динозавр, де він? Вот він. Я знаю, короче, його, це, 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 це теж такий імбовий динозавр. Звісно, теж мало, мало в нього жизни, але він тупо всіх на таран, вот. Туда його, туда, все, тупо на таран. Все, немає їх. Імбовий динозавр. Ну, теж маловато жизни, як в спіті.
Боже, це, це що за, за танк? Ну, так понял, це бос. Може. Ну да, це ж то, то ж не буде це обичний враг. Ні-ні-ні, не, не желаю. Так, де він? Вот він. Ось він. Ну да, одна жизнь в нього. Тобто, якщо в нього попаду, то все, він зразу. До побачення. Ха. Але урон, дивіться, п'ятсот двадцять. Є ще одна така от громіла. Так само, як Рембо, тільки Рокі. Це просто що? Це, напевно, просто смерть. Якась, не знаю, атака тисяча двісті п'ять. Ви, ви знаєте, просто це, напевно, просто смерть прийшла за людьми. Все. Так. Ну що, що, що? Ну, погнали. Я, я ж його вибрав? М, Ні, не вибрав. Ха. А ні, вибрав. У, він буде тільки в мене цей Рембо. Ой, чого в мене три пішли? Я їх чотири, п'ять. Це типа нам таку фуру дали, да, допомогу. Ох ти ж ёлки-палки, ви- у вас скільки тут пона... поналізло, ви що? Ой. Пошел. Уф, клас. А ну давай, спасай Рембо. Ой, Рембо здох. Ну ладно, давай, давайте ще раз одного пустимо. Нас їх тут хватить. Отуда. На таран. Все. Ну, класний уровень, мені понравився. О- От би таких побільше. О, на четвертий уровень мені дали один безплатний к- кристалік, дякую. Понятно. Так, у нас шістнадцятий уровень, у нас появляється дощик. І це що дощ, я непонятно який. Так, ладно, я можу прокачати, к- до речі, яйце, ну поки що уровні такі нормальні, до, до яйця ще вони не доходять, так що я поки що яйця не буду прокачувати. Так. Я прокачаю Спіті. Чи ж все-таки знову дож- дождатися мені ще один уровень верти Трицератопса? Чи взагалі Рембо? Ні, Рембо не треба, він, він так зажирно. Да, я Спіті прокачую. <clears throat> Есть. Спіті прокачаний. Так, шістнадцятий уровень. О. О. Так, ну тоді давайте, давайте малявку забираємо. Ой, а цього. Все. Погнали.
Так. Зразу прокачуємо вот дерево. Все, прокачали. І до нас цей чорт біжить. Так, я пам'ятаю, що це, що, що це от робить. Стріляємо до нього тако, під ноги йому. Так, ми випускаємо нашого спіті прокачаного нового. Давайте ще одного кинемо. Ну, звісно, зараз. Я знаю, що їх зараз швидко тут приб'ють, цих спіті. Ну, все рівно. Зараз трицератопса треба дождатись. Так, трицератопс вже в путі. Ждіть. Ой, блін, спіті, мені вас жалко. О, дивіться, вони вже тримаються. А, ні, ні, це просто в цих защит, типу, в цих щ- е, ті, що за щитами, в них такий маленький урон. А я, а я думав, що вже спіті вже да неужели такі живучі. Так, треба цих срочно відправляти на Марс. Так, давайте ще раз одного, треба ще раз одного пускати. Так, давайте зараз Рембо ві- випущимо, треба на таран їх брати. Зараз буде нова, нова волна. Або вже давай, пішов, побіг. Біжить, біжить, блін, от уже, звісно, теж. Це я, це я йду після школи додому. Все, давай, тут да. Блін, куди я кинув? А, ну ладно, хоч одного забив. Так, зараз прокачати дерево треба. Давайте зараз, да, прокачуємо дерево зараз, зараз. О, ні. Я вже чуть, чуть, чуть не купив трицератопса. Так, е, двадцять, все, купляємо. Туда, все. Ласт катка. Ласт катка, ласт волна. А, ми вже виграли. Ну, нормально. Так, дощик. Це типа що він заморажувати буде? Мені просто лінь читати. Я тут граю взагалі-то. сімнадцятий уровень. О, це на дев'ятнадцятому це буде класно. Це типа як камнепад щось типа того буде. Чи що? Ну, мені по, по картинці вже видно. Де він? А де воно? То, що мені випало. Ладно, не буду там дивитися, такого, що мені, такого, щоб я не знав. Ладно, нема так нема. Все, я, я, я прокачати нічого не зможу. Так що ми йдемо на сімнадцятий уровень, да, рівень.
<clears throat> Так, ну давай, виходь, хто там не був. Зразу, звісно же, е, прокачуємо дерево. Блін, з цими коп'ями, вони типу далеко можуть попадати, але ж але зато в них хпшок мало. Туда. Так, зараз спочатку зразу купляємо трицератопса. Так, трицератопс вже пішов. І за, ни, і за ним зараз спіті. Блін, мені треба кинути ось сюди вот. Та не туди, блін, ну чого воно туди стрельнуло? Ну тоді давай сюди. У, хорошо получилось. Блін, ну зато наш теж бив. Ну нічого страшного, я думаю, він виживе. Капець, ну це ж теж, ну, ну вони такі теж не живучі, ну тільки один раз тих е, вдарити ці спіті. Треба наоборот зробити, типу, знаєш. Я би, я би е, в обновленні дещо пофіксив. Це спіті. ХПшок йому хоч чуть-чуть побільше дав би. Бо це занадто в нього мало жизни. Ну це ж капець. <clears throat> Так, о, прокачуємо деревце наше дороге. А, вон оці дощик нас, вон до, де ці здорові камінюка в нас, вон вони. А я такий думаю, де вони? Нас три зараз, нас чотири цих великих камня і три дощика. Давайте подивимось, що це таке дощик. Ну да, я, я таки знав, що типу як заморажує. І урон наносить. Ну да. Можна. Це вже понятно. Ну да. Да-да-да. Так, давай-ка, ну, зразу, сюди давай. Та я поняв, не вчи вже мене, я вже цю ігру вже знаю. Так, все, є. Виграли. О, Тірекс, нам ти- тиранозавра дали! У, пішов бос по поляні. Уф. Капець, давайте, дивіться на, на, дивіться, нам реально тиранозавра дали. І ще Рембо такий, давай, біжи, збивай всіх. А, його самому збили. Капець. Круто. Ух, все жирай по пути. Я тиранозавр Рекс. Все? Все, класно. <clears throat> Топ, топ уровень, мені таке понравилось. Я можу купити тиранозавра за десять, типа це знижка. Ну, мені ще п'ять не хватає. Ну я би купив би, чесно скажу, я би купив би.
Бо, бо тиранозавр це теж імбовий динозавр в ігрі. Я би купив би б його. Так, вісімнадцять, вісімнадцятий уровень у нас зараз невідомий, і я думаю, над цим ми тормознем. Ну зараз тільки давайте подивимося, що у нас там де. Ой. Так, чекай, де у нас тиранозавр? А, от тиранозавр. Він, да, от, от так то він двадцять, без знижки, бачите, він двадцять коштує. Ну, прокачати я, я так поняв, я нікого не можу. Да. Та просто давайте прокачаємо цю кульку. Все. Ну що, друзі, я- якщо вам понравилося відео, то ставте лайки. Я продовження обов'язково зніму скоро. Ну а з вами був я, Lesha Play, і всім пока-пока.